Словацькі перевізники заявили, що сьогодні знову перекрить кордон перед пунктом пропуску Ужгород Вишнє Німецьке, бо долучаються до протесту польських колег. Заявили про це після переговорів з Мінтранспорту Словаччини, блокуватимуть рух вантажівок у бік України. З нами на прямому зв'язку власна кореспондентка Світлана Ковбиця вітаю то яка нині ситуація на кордоні? Вітаю Тетяну. Ми знаходимося перед пунктом пропуску ужгород ротвишні Німецьке, по той де Бордону, Словаччина. Це єдиний перехід, де дозволено рух вантажівок. І сьогодні, о 16-й годині, за київським часом його збираються заблокувати словацькі перевізники. Про свій страйк вони попередили офіційно у Словацькому союзі. Автомобільних перевізників заявляють, що вони солідарні з польськими колегами, вимоги у них спільні запровадити дозволи на комерційні перевезення для українських перевізників, бо європейські компанії не можуть з ними конкурувати. Ми ми виходимо на кордон і будемо його блокувати, щоб врятувати словацькі компанії у галузі перевезень та логістики. Страйкуємо, щоб зберегти тисячі робочих місць. У організаціях, що розвивалися роками, а зараз ось ось зазнають краху і збанкрутують. Страйкарі пропускатимуть через кордон у бік України лише по чотири машини на годину. Обіцяють взагалі не обмежувати рух вантажівки із гуманітарною та військовою допомогою живими тваринами, пальним та охолодженими або свіжими товарами. Безперешкодно кордон у цьому пункті пропуску ж можуть перетинати легковики та автобуси, а також вантажівки, що їдуть з України до Словаччини. Наразі цей перепускний пункт працює поки що у звичному режимі. За добу тут пропускають до 250 каміонів. Це максимум, який тут можливий. Водії, що встигли заїхати в Україну, кажуть. По той бік кордону поки що все спокійно, але черга гігантська. Зараз все, все нормально і ми вночі тільки зайшли на кордон на свій. Стояли п'ять бі, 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 біля п'яти діб перед границею. Дуже багато машин там. Дуже. Мабуть, вже більше ста кілометрів. Дуже багато. Далекобійники, які стоять у черзі з нашого боку кордону, сподіваються, що заїхати на територію Євросоюзу зможуть без проблем. А от як повертатимуться в Україну ще не знають після блокування кордону, поляками вони вже змінили маршрут і потрапляли в Україну через цей пункт пропуску, бо так найближче. Тепер їм доведеться робити на дорозі ще більший гак у сотні зайвих кілометрів і їхати через Угорщину або Румунію. А це додатковий час та гроші. Бурює це, ну, і по економіці українській б'є. Ну, Важко там. Не розумію взагалі, як то дозволилось так декільком перевізникам таке зробити. Я минулий раз вертався, то повезло, то вернувся за три доби, переїхав. А цей раз не знаю. Це, це кошмар, це ужас, що це творить. Тож ми теж люди такі, як і вони. І так само хочемо їздити, так само хочемо заробляти гроші. А навіщо таке робити? Нагадаю, 16 листопада союз автомобільних перевізників словаччини уже проводив у цьому пункті пропуску попереджувальну акцію. Тоді кордон заблокували на одну годину. Скільки часу тепер триватиме страйк, якщо він таки розпочнеться, невідомо. Тетяно. Дякую, Світлана.